Zero, one, two, three. Let's get started.
Oh, that's real good.
You've got to get a hold of yourself.
Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me.
Бог великий Господь, я дуже вдячний тобі за ми в твоїй милості, ми в твоїй безпеці, ми можемо збиратися на зібрання. Я дуже вдячний тобі за те, що ти даєш нам все, Господи, щоб ти захищав. В світі все минає, та подих твій, хай оно що є проти мене. Друзі, хочу вас всіх привітати на зібранні Глеваської церкви Христа у новому дві тисячі двадцять п'ятому році, так що можемо друг друга привітати з Новим роком в нашій церкві. Дуже вдячний Богу за те, що у нас є можливість, що у нас є зал. Дуже вдячний кожному з вас, що ви приходите, приїжджаєте, залишаєте якісь справи. У нас така церква якась ще не міжнародна, але вже дуже, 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 дуже вона така розкидана по, по всій Київській області. От, і всі люди з'їжджаються. Я дуже вдячний вам за те, що ви знаходите, друзі, потихше, знаходите час для того, щоб, щоб приїжджати на зібрання. А от, я думав, про що, про що робити цю службу. І, знаєте, не знаю, як, як ви, думаю, що у всіх нас схожі зараз якісь думки, переживання. Всі ми хвилюємося про цю війну, про невпевненість, про страхи, про бажання, щоб це все закінчилося, про бажання, щоб перестали гинути люди, перестало, перестало це горе, яке в нашій країні вже продовжується десять років, щоб воно закінчилося і щоб ми змогли, змогли вже якось звільнитися від цього. І, знаєте, з різних джерел, якось проповіді різних людей, які авторитетні для мене, а це якось воно все з, з, зійшлося в одну книгу. Дуже цікава книга, яка, яка дуже перекликається з тим, що зараз відбувається. Це книга пророка Авакума. Да? Да. І, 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 дійсно, і дійсно це людина, людина, про яку дуже мало написано, майже нічого не написано. І все, що про неї знають, це все було в, в як, як кажуть, Біблія, Біблія трактує себе найкраще, ніж якісь історичні паралелі. А от, тому, друзі, давайте ми сьогодні, сьогодні відкриємо з першого вірша. Перший, перший розділ, перший вірш. У кого є, я так поняв, мені прийдеться знайти. У кого є відкрита в нашому перекладі? М? Давайте з першого вірша. Пророцтво, <clears throat> яке отримав пророк Авакум у видінні. Доки, Господи, благатиму, щоб ти вислухав, доки волатиму до тебе про насильство, від якого ти не рятуєш. Навіщо ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершується грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка. Тому й закон втрачає силу і не провадиться належне судочинство. Нечестивий звідусіль насідає на праведного, через що перекручується усяке право. Подивіться на оточуючі вас народи, подивіться і ви здивуєтесь. Будете приголомшені, адже на ваш, за ваших днів я вчиню таку справу, про яку не повірили б, якби хтось про це розповідав. А, цікава, а, цікаві передумови а, написання цієї книги. А, народ Ізраїля а, був полонений вже, а залишилася тільки Іудея, але е, була, була війна, в якій е, царі, цар іудейський е, <clears throat> прийняв сторону, сторону е, Єгипту, а, скоріше не Єгипту, а прийняв рішення воювати з, Єгипет, з єгипетським, з єгипетським військом, і в цій, і в цій битві він загинув. До, і той цар, який був реформатором, який, який щось хотів змінити, щоб навернути людей до Бога, він загинув, і прийшов другий цар Манасія, який повністю все те, що робив, здається, Іосія, до, до, до нього, він, він все знов повернув в, в темряву язичества, неслухняності до Бога. І пророк Авакум, він волає просто до Бога і каже, ну що, що коїться? Мало того, що війна, так ще, так ще й а, у нас беззаконня в нашій країні, а, судочинство порушується, є грабіжі і несправедливість, і, і як праведному, праведній людині в цих важких обставинах а, вірити в те, що це може змінитися найкраще, на краще, і як це може змінитися. І ми дивимося цей перший розділ книги пророка, а, книгу пророка Авакума, і ми, ми бачимо а, ці питання, які пророк, а, пророк задає Богу. Там зараз постріли, так що, ну, давайте, може, пом... давайте, може, помолимось.
Сміттєвоз приїхав.
Да?
Ні. Ні, це П П О.
Давайте, може, по... давайте ми помолимося. У нас, у нас план, план, планувався Діма помолитися, але він кудись пішов. А Бог великий Господь, я дуже молюсь тобі за те, щоб ти а, зберіг зараз і, і нас, і людей оточуючих, тому що зараз тривоги, зараз працює П П О, і ми розуміємо, в який час ми живемо. Я дуже молюсь тебе, щоб ти оберігав і дав нам можливість провести це зібрання. Я вдячний тобі і молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А, вот. І, і весь перший розділ, весь перший розділ, а, а, він, він звертається до Бога і каже, як же, як же ж це а, змінити. І Цікава, цікава річ, що якщо ми дивимося на а, ситуацію з ізраїльським народом, то там зрозуміло, люди перестали слідувати за Богом. Бог їм обіцяв, що якщо ви будете слідкувати, слідувати за мною, то я вас збережу, я буду вашим покровителем, я буду вас вести, а ви будете під, під моїм захистом. Якщо ж ви не будете слухняними, то я залишу вас, і, і тоді всі жахи, які можливі, вони будуть в вашому житті. А, і це було з обраним народом. Але чому, чому війна в нашій країні, ми не знаємо. Ми не знаємо, чи це за гріхи наш, нашого, наших людей, нашої країни, чи наших пращурів,
Йобнутий сусід, Вітя, всі знають.
чи наших пращурів. Є, є, є такі ідеї. А є, а є ідеї, що це просто ну, сплив, сплив обставин, що ми дійсно живемо поряд з таким агресивним сусідом, який, який все своє, все своє історичне а, буття він а, вів імперіалістичні війни, і він не, не розуміє, як інакше існувати, ніж за, за, <clears throat> за, завойовуючи і користуючись ресурсами різними тих країн, які він завойовує. Але ж це все обставини, а нас цікавить, коли це все закінчиться і що для цього повинно статися. І коли, і коли пророк звертається до Бога, то Бог йому відповідає. Давайте прочитаємо з шостого вірша.
Перший розділ.
«Ось я підіймаю халдеїв, стрімкий жорстокий народ, який прийде по всіх просторах краю, захоплюючи поселення, що йому не належать. Він страшний і лютий, який за своєю волею свершить судочинство і встановлює власну владу. Його коні швидкі за лев... швидші за леопардів, а тому вони спритніші за вечірню вовчу зграю. Його вершники женуться галопом і здалеку налітають, наче орли, накидаючись на свою здобич. Кожен з них прагне насильства, їхні обличчя спрямовані вперед, на схід, захоплюючи численних бранців, наче пісок. Вони глузують з царів, забавляються можновладцями, глумляться над усіма фортецями, насипаючи земляні вали, заволодівають ними і знов летять, наче вітер, підносяться, чинячи злочин і вважаючи свою силу Богом. І вважаючи свою силу Богом. І дивіться, а Бог відповідає і каже, є вихід, є вихід з цієї ситуації, це щоб на вас а, напали.
Щоб халдеї, халдеї заволоділи. Бо вони, бо вони будуть, бо вони будуть інструментом, інструментом в моїй руці. І це дивна ситуація. Це дивна ситуація, коли, коли ти просиш у Бога а, допомоги, коли ти просиш у Бога, у Бога а, а, захисту, а Бог каже, що я допустив, щоб, щоб вони вторглися, щоб вони захопили. І ти розумієш, що Бог це, це не той, ким ми можемо маніпулювати, і це не той, а, кого ми можемо прочитати просто, а, і він буде підкорятися нашим думкам, нашим, а, нашим якимось прагненням. У нього свій задум. У нього великий задум, а, який е, на протязі всього життя людства він а, веде до кінцевої, до кінцевої своєї мети. І скільки людство існує, скільки людство існує, стільки існує несправедливість, ворожнеча, вбивства, навіть Каїн і Авель. Тільки-тільки вони покинули а, рай, і вже пер, перші, перші нащадки вже при, привели до вбивства а, брата. Давайте прочитаємо з другого розділу, другий, третій вірш. Відповідаючи, Господь сказав мені: напиши видіння і вирізьби зрозуміле, е, зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. І коли ми читаємо а, весь другий розділ, коли ми читаємо весь другий розділ, то Бог а, розказує, що загарбник то прийде, і загарбник він веде себе а, а, гріховно і несправедливо. І це не моя, е, я, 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 е, я не такий, але я допустив це. Но він буде покараний в свій час. І там цікаво дуже, там розписується буквально про те, про те, як буде наказаний той, хто посилав війська заволодіти іншими народами, що він буде наказаний. Що з його самої середи піднімляться ті люди, які його скинуть з трона І він буде в, то, в, в тому самому стані, як, в якому були ті люди, на яких він нападав, на яких він а, а, своє, своє військо а, а, направляв. І всі ми дуже хочемо ці, такої розв'язки, правда? Ми, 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 ми хочемо, щоб щось сталося а, в тій, в тій країні поряд з нами, щоб це все закінчилося. Щоб самі там можновладці, чи хтось, чи хвороба, чи якісь інші обставини, воно, воно щось сталося з цією людиною, яка хоче цієї війни. Щоб... Але Бог каже, що нам треба набратися терпіння і довіряти йому, що він все контролює. Навіть в ті часи, коли здається, що, що нема ніякого виходу. У Бога є всі важелі вплинути на любі обставини. І знаєте, Бог цікаво, Бог цікаво, цікаво в, в, в розмові з, з пророком, він цікаво перевертає, перевертає фокус. Він перевертає фокус з того, щоб дивитися на обставини і дивитися там, умовно, новини, да? Подивитися на Бога. Він каже, вам треба подивитися на мене, бо я Бог, який всім керує, у якого вся влада. І Авакума ніби прорвало. Він почав нагадувати ті часи, коли Бог вів свій народ з Єгипту, визволяючи і проводячи, і роблячи великі чудеса. І, і коли, коли він почав це все нагадувати, він почав, почав а, в молитві каза, казати: Бог, наскільки ти великий, наскільки ти непереможний, що якщо ти збираєшся на війну проти когось, то все навколо тебе тремтить і тає. Тому що ти настільки могутній, що перед тобою ніхто не встоїть. І він, і він каже, що коли я про це подумав, в мене ноги затремтіли і підкосилися. Я зрозумів всю велич Бога. І ви знаєте, ця книга, вона дуже емоційна, вона як, як такий дуже, знаєте, сюжет якогось бойовика чи трилера. Це коли, коли все, все дуже стрімко розвивається і, і, і є хеппі-енд такий, щасливий кінець. І, і що відрізняє цю книгу від того, щоб, не дивлячись на якийсь історичний фон, а дивитися на молитву саме цієї людини? Це кінцівка. Це кінцівка третього розділу.
<coughs> яка, я хотів би закликати вас, щоб вона а, стала, стала а, своє, своєрідним оберегом для кожного з вас в важкі часи, коли здається, що навколо вже нема ніякого виходу, щоб ви згадували ці, ці вірші, ви згадували ці вірші і ви дивилися під тим кутом, який Бог показав Авакуму. Давайте прочитаємо третій розділ сімнадцятого дев'ятнадцятого вірша. Тому, хоча б не розцвіла смоківниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоча б не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. Адже владика Господь моя сила. Адже владика Господь моя сила. Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе. Дивіться, абсолютно, абсолютно діаметральний е, погляд, ну, неадекватний погляд людини на обставини з, з точки зору е, мирської людини. Він каже, навіть якщо все буде погано, не просто погано, а нічого не буде. Просто все зруйновано, за що не візьмися, все зруйновано. Як повинна на це людина на, реагувати? Відчаєм, страхом, якимось скорботою, апатією і тому подібне. А він каже, а я навпаки буду радіти. Я навпаки буду радіти, бо моя сила в Господі. На минулому тижні Міша робив проповідь у Львові. І є різні думки, комусь сподобалось, комусь не сподобалось. Мені, мені дуже сподобалося, я дуже критичний такий переглядач його, <clears throat> його проповіді, до своїх. Але коли добре, то, то добре. І дуже багато відгуків йому було позитивних, люди підтримували, там, навіть писали там в месенджерах з різних країн, там ті люди, які роз'їхалися, теж дивилися і його підтримували. То була така надихаюча проповідь про мрії. От, що починається рік, і а, на початку чогось нового треба якось ставити якісь плани, і навіть при таких важких обставинах є час помріяти про щось. От. <clears throat> І І в цій проповіді а, був один момент, який мені а, а, закарбувався у серце. А, Міша сказав про те, що коли, коли в твоєму житті є череда а, битв і різних е, таких е, ситуацій важких, складних, і ти, проходячи через них, ти дуже-дуже, а, ну, вони впливають на тебе. І дуже важко, ну, постійно себе підтримувати і мотивувати, що, ну, все добре, як може бути добре, якщо все погано? Ну, тобто, ну, це якось несуразність, як от у Авакума було. І Міша сказав таку річ, він сказав, ви розумієте, що а, є життя і є кінець життя. І кінець життя – це самий основний фінал битви. Основний фінал битви. І неважливо, що було до цього. Перемоги в тебе були, чи е, поразки, ти був бідним чи багатим, чи, ну, е, різні речі. Але важливо кінець. І Міша каже, саме головне, що ви вже перемогли. Бо Ісус за вас переміг, і ви вже перемогли в цій битві. І якщо ти вже переміг в, самому, в самій головній битві, то як, які, а, які речі в цьому тимчасовому бутті нашому можуть вибити тебе з, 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 з-під ніг? Нічого не може тебе відбити, як в восьмому розділі Римлян написано, що що б там не відбувалося, ніщо не може нас відлучити від любові Бога. І якщо Бог за нас, то хто проти нас? І це саме та річ, на якій я би хотів сьогодні акцентувати ваш, ваш фокус, щоб ми дивилися не на обставини, а дивилися на Бога, який стоїть понад всіми обставинами. І навіть якщо якісь обставини нам не зрозумілі або не подобаються, або ми рахуємо, що щось повинно бути зовсім інакше, що Бог чогось не розуміє, нам треба тихенько сидіти і довіряти Богу, який знає, чому так сталося і що, чому саме так, а не інакше. І пройти ці важкі часи з вірою в те, що Бог переможе. Оця надихаюча пісня, я дякую Артему, дякую тим, хто придумав, «Я переможу в Господі». Це, це дуже мотивуюча така пісня. Я кожен тиждень її слухаю, кожен тиждень надихаюся тим, що наша перемога в Господі.
Наша перемога в Господі. Ми самі ми нічого не можемо зробити, але Бог може зробити усе. Так що я е, вдячний вам за вашу внимание, як? За вашу увагу. А, хотів би, щоб ви е, ну, якось подумали про це, поміркували, провели час з Богом, можливо, в, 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 здійнялися на ці мури, на які здійнявся Авакум. Авакум а, піднявся на мури для того, щоб звернутися до Бога, і, а, і там на цих мурах він і получи, отримав цю відповідь. Так що знайдіть таке місце, куди ви підніметеся, де, де ви звернетеся до Бога і получите відповідь на всі ті питання, які у вас зараз є, які вас хвилюють, і знайдете те, що знайшов Авакум – підтримку і впевненість від Бога. Все, дякую вам за увагу.